Скоб. Дуже радий, що ця традиція живе з нами вже роками. І тоді, коли ми зустрічалися в адміністрації, ті пластуни вже зараз є вихователями, ті, хто бережуть традиції для вас. По-друге, я дуже щасливий, що вас так багато. Бо коли я бачив, як це відбувалося в інших інституціях, вас було менше. І спасибі за те, що ми зберігаємо велику дружбу, великий патріотизм. Наступний рік буде дуже складним. І нам дуже-дуже потрібна буде Божа допомога, Божа ласка, щоб зберегти армію, мову і віру.
Сьогодні ми принесли вам Вифлеємський вогонь миру, який привезли з самого місця народження Ісуса Христа. А через те, що в нашому пластовому законі є точка про те, що ми маємо творити добро, для нас Вифлеємський вогонь миру є символом добра. І цим добром ми хочемо поділитися сьогодні з вами, адже ви допомагаєте воїнам, армії, і ваш фонд допомагає дуже сильно на фронті. І тому ми просимо вас взяти вогонь собі і передати далі людям, яким це потребують.
І нехай Вифлеємський вогонь, який ви сьогодні принесли, і який ми передамо на передову нашим хлопцям і дівчатам, нашим захисникам і захисницям, зігріває їх в ці важкі хвилини, коли вони боронять нашу країну, і дає їм силу і натхнення, і впевненість в тому, що все буде Україна.
Воїни хочуть бачити віру в перемогу України. Віру в те, що Україна буде європейською державою, буде членом НАТО. Ніхто не буде визначати і впливати на те, якою нам мовою розмовляти. В наступному році наша країна отримала перемогу. Віру в нашу перемогу.
Слава Україні!